Вітаю вас, глядачі мого каналу, підписники мого каналу, на каналі Ворожіння Таро. Вітаю вас із святами новорічними. Мені дуже приємно читати ваші коментарі під моїми відео, а також ще приємніше отримувати питання, на які б ви хотіли почути відповідь. Тож сьогоднішній розклад я хочу присвятити іменно вашим запитанням, які ви залишали, і дати на них відповідь. Так, одним з перших питань у мене буде місто Каховка. Чого чекати жителям міста? На даний момент це місто знаходиться в окупації. Тож давайте дивитися, що чекає місто Каховку. Розумієте, зараз такий період, що на сильно великий строк ми дивитися не будемо, так як ситуація кожного дня міняється. Давайте подивимося, ну, на найближчі 2 тижні січня місяця. Що буде, карта боротьби <laughs> перекинулась. Що буде чекати Каховку найближчі 2 тижні січня місяця? Так, саме місто Каховка, настрої населення. Так, саме місто Каховка знаходиться в якійсь таємниці. На мою думку, таємниця, можливо, з боку України складаються плани по визволенню міста, які держаться в таємниці. І так само в таємниці держаться плани окупантів, плани по захисту місця, тобто місто таємниця. Дивіться, особливо в перші 2 тижні активних бойових дій я не бачу. Може, там містяни і очікують чогось масивного, але вони получать менше, чим вони очікують. Тобто не буде, будуть якісь там дії проходять, можливо, якісь обстріли, які будуть людям подобатися. Ну, я маю на увазі, в які подобаються, будуть русню виганять, да? Або попадуть туди, там, де базуються російські солдати, чи техніка їхня, чи їхні боєприпаси. Ну, тобто той прильот, який буде, ті обстріли, які будуть, людям будуть подобатися, вони будуть радіти, що так. Так.
Дивіться, наші ЗСУ будуть дуже швидко приймати якісь рішення по Каховці і будуть проводити дуже швидко якісь наступальні дії. Російські солдати будуть займатися, як завжди вони це займаються, грабежами, будуть питатися відбиватися або навіть в якійсь мірі десь і наступати, продавлювати наших сил ЗСУ, але це все у них не виходитиме. 2 тижні. Так, дивіться, на 2 тижні, що я дивлюся по Каховці, що будуть активні дії української армії. Будуть українська армія, опять же ж таки, наголошую на тому, що будуть якісь прильоти по Росії робити, по російських солдатах, і люди будуть їх чекати з нетерпінням. Так що Каховка, я бачу, що в ці 2 тижні наступальних дій особо не буде, але будуть йти активна підготовка до того, щоб вас деокупувати, вашу територію. Також у мене один з глядачів задав питання про Олешки, також Херсонська область, коли буде визволення. Давайте розглянемо Олешки. Там також працюють наші хлопці по русні. Олешки. Також роздивимося на 2 тижні найближчі. Так, по Олешкам. Олешки будуть триматися з останніх сил. Мені здається, там щось у них таке буде, від чого містяни будуть, чесно кажучи, оговтуватися. Можливо, якісь будуть надходження на цю територію, допомога, я не знаю, гуманітарна. Мені кажеться, мабуть, навіть не гуманітарна, а швидше озброєння для українських солдат. От швидше, да, буде надходити допомога іменно для району визволення Олешків, для української армії. Буде приїжджати техніка, буде приїжджати зброя їм, що дасть більше як наснаги нашим, більше можливості нашим солдатам, і в них наконець-то наступить період, який буде приводити до активних бойових дій. Так, у Росії. Росіяни там також будуть хорошо окопалися, вони чувствують себе там як вдома. Їх, мені кажеться, не так легко буде звідти і видворить.
Так, і відтоді, що відтоді нам чекать по Олешках? Дивіться, на протязі цих 2 тижнів активних ніяких дій я не бачу. Україна буде питатися щось там стріляти, якусь русню вибивати, але русня там наскільки сильно вжилася, вкорінилася, що особливо також я не бачу в ближчі 2 тижні якихось там дій по визволенню. Це все просто буде ну, на стадії туди-сюди будуть качелі гратися. Вроді наступає, вроді і бомблять, вроді і тихо. Ну, тобто, ще не на часі визволення лівого берега Херсону. Поки трошки треба почекати. А там далі будемо дивитися. Ще, можливо, давайте глянемо, в якому місяці є найбільша вірогідність деокупації. Давайте Каховки подивимося спочатку. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Я думаю, на півроку подивимося, далі не будемо. Так, по Каховці найбільша ймовірність визволення. На мою думку, найбільш імовірним визволення буде лютий, березень місяць. По карті восьмерка кубків, де в мене таке враження навіть складається, що це буде даже жест доброї волі від росіян. Так що лютий, березень найбільші шанси для окупації, деокупації, <laughs> вибачте, деокупації Каховки. Так, Олешки. Олешки. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Дивіться, тут так само я по картах бачу, що уже в січні будуть, в кінці січня будуть перші прояви в деокупації, в лютому їх уже практично будуть витісняти, практично їх уже там не буде. І в березні в мене таке враження складається, що в березні вони чи зовсім Херсон русня покине. Далі почнеться відбудова міст. Так що оце січень, лютий, або кінець січня, або начало лютого найбільші шанси деокупації Олешків. Так, ще було питання по Херсону в мене, що буде із гривнею. Наскільки мені відомо, я за новинами не сильно <laughs> слідкую, ті, що показують по телевізору. Ну, наскільки я чула, що вроді з 1 січня хочуть вивести росіяни з обігу гривню і залишити один Рубль їхній. Чи буде це так, чи виведуть вони з січня гривню? Ні, дивіться, по карті Сімка кубків це буде ілюзія. Так як вони надумали вивести гривню зовсім з обігу, такого не буде. Такого не буде, так як ітимуть сильні активні бойові дії, і русня переключиться із Херсона на якісь другі інші області. В Херсоні гривня залишиться. Так. Також один із підписників мені прислав питання, коли буде деокупація Волновахи. Також давайте я розложу по місяцях деокупація Волновахи. Коли найбільші шанси? Січень, лютий, березень, аж дві карти випало. Квітень, травень і червень. Так, деокупація Волновахи. У вас у Волновасі будуть проходити якісь події, які будуть добре впливати для вашого міста. І за допомогою якихось договорів, які будуть вкладені в лютому місяці. Я не знаю, договори це швидше, більш за все, на державному рівні. Деокупація буде найбільш імовірно у березні місяці, так як люди вийдуть із свого стану депресивного, із своєї хвороби і повернуться в сім'ю. Далі будуть надходження в місто фінансове, боротьба із тими, ну, можна так сказати, колаборантами або проросійськими силами, які ще залишаться. Так що, на мою думку, найбільше шансів на деокупацію – це березень місяць. А також розглянемо місто Сєвєродонецьк, Луганська область. Також натерпілося це місто багато. Деокупація Сєвєродонецька. Березень, квітень, травень та червень. Так. В даному розкладі я бачу, що активні бойові дії в них почнуться вже із січня місяця. І в лютому, березні дуже прекрасні шанси, що територія міста Сєвєродонецьк буде в Україні. Це лютий, можливо, кінець лютого, начало березень, лютий, березень, тут будуть проходити дуже щасливі дні. Мені кажеться, кінець лютого це буде більш за все, друга половина лютого, коли місто зможе вернутися на Україну, до території України, коли його деокупують. Так.
Давайте ще розглянемо. Було таке питання, чи будуть великі руйнації при звільненні Донецька. Так, о, Донецьк звільнять дуже швидко. Дуже швидко, боже, самі карти вискакують, що це буде як наша, ну, як, ну, мені кажеться, бистре звільнення територій — це мрія дуже багатьох людей, щоб це проходило швидко, щоб русські робили жести доброї волі. Так, чи будуть великі руйнації при звільненні Донецька? Так, дивіться, руйнації будуть. Буде якісь висотні, в основному будуть руйнувати висотні здання, але таких великих, які б завдавали великої таких непоправних масштабів, великих масштабів не буде. Це все буде ілюзорно. Що наші будуть захисники, наші солдати будуть працювати акуратно. Хіба що пошкодження з боку Росії, так, щоб менше, як ото кажуть, як уходять, більше поламати, щоб нам було більше що достраювати. Так, ось. Все буде добре. Бачите, випала карта по Донецьку, все буде добре. Швидше це буде залякування і висотні здання. По висотних зданнях будуть бити. Я не знаю, які там висотні, багатоповерхівки, напевно. Токмак. Місто Токмак Запорізької області. Коли буде деокупація? Так, по Токмаку я бачу, що у січні місяці дуже будуть проходити активно, там будуть його курірувати, оці всі наступальні дії. І найбільший шанс визволення Токмака — лютий, березень. В лютому буде якась двояка ситуація, якщо наші зроблять правильний вибір. Ага, зроблять правильний вибір. Буде двояка ситуація, смотря як вони себе поведуть. Бої будуть в лютому, але російських солдат наші ЗСУ придавлять. Причому якось себе так спокійно, без особливого агресії, без особливих руйнувань. Так що, я думаю, деокупація буде лютий, в лютому місяці Токмака, січень-лютий.
Так. Коли та як буде проходити визволення, я сказала, що це приблизно буде кінець січня, лютий. Чи будуть руйнації житла у Токмаку? Давайте теж, ну, це війна, руйнації по-любому будуть. Чи будуть великі руйнації критичні для цього міста? Давайте розглянемо. Так. Ні, дивіться, критичних великих руйнацій я не бачу. Опять-таки наголошую, що мені не в одному розкладі випадало, що наші солдати, наше ЗСУ буде працювати з ювелірною точністю. Тобто, дивіться, все ж житло буде все нормально із житлом. Деякі, звісно, руйнації будуть, це війна, це без цього ніяк, але нічого страшного і глобального там не буде. Місто не зметуть із лиця землі. Так, чи будуть вуличні бої у Токмаку під час деокупації? Чи будуть вуличні бої? Ні. Вуличних боїв не буде. Опять же ж таки, бачите, ювелірна майстерність, хороше керівництво і під час визволення міста. Так що хіба що там зачистки якісь будуть, без цього ж ніяк. І чи є під час визволення Токмака небезпека для населення? Велика небезпека глобальна для населення. Ні, ні, ні. Небезпеки немає. Головне населенню під час деокупації слухати накази, які будуть давати їм керівництво міста з боку України, та, можливо, з боку Росії також потрібно слухати, щоб уберегти своє життя. Тобто, якщо вам кажуть не виходити там в ці дні на вулицю, то краще не виходити. І іменно це людей приведе до того, що у них буде, як ото кажуть, розсвіт в їхній житті. Вони зараз бідні, змучені там, ну, почнеться світла полоса, стане і в їхньому місті сонечко. Ага, так. Ще в мене таке питання <laughs> цікаве. Чи зможуть наші люди влітку 2023 року відпочивати в Одесі та області? Чи відкриється курортний сезон в Одесі? Як він буде проходити? А також в області. Чи будуть люди приїжджати відпочивати? Так, Одеса. Так, в Одесі буде все добре.
Одеса буде захищена, в Одесі будуть приїжджати туристи. Можливо, їх буде небагато, не така масова кількість, як це було раніше, як це було минулі роки. Ну, вони будуть приїжджати і своїми грошима піднімати економіку міста, економіку країни. Так що я скажу, в Одесі буде курортний сезон. Та й в області теж, але ж дивіться, в області все добре, мені не сподобалась картка тройка мечів. Карта застерігає нас бути обережними. Обережними іменно в. Ну, я думаю, можливо, це будуть дикі пляжі там будуть, де місця не предназначені для купання. Так як у нас війна, це все може бути, там будуть і міни, і що хочете, і снаряди. Так що на недозволених місцях, на недозволених пляжах я не советую вам, не рекомендую відпочивати. Лучше в тих місцях відпочивати, де це буде дозволено. Так. Наступним питанням, чи будуть у 2023 році випускати чоловіків за кордон? Чи зможуть наші чоловіки вільно виїжджати за кордон? Чи ще будуть у них якісь перепони? Ну ладно, хочеш іти, давай йти. Так, по даних картах я бачу, що виїзд за кордон буде можливий, але або не для всіх верств чоловіків, або по карті Верховний Жрець, швидше за все, на виїзд треба буде якийсь дозвіл мати. Ну, тобто я скажу, да, що виїзд буде, але не для всіх чоловіків, або там встановлять якийсь термін, там, допустим, місяць або скільки, щоб повернутися назад. Давайте подивимося, мене ще дуже цікаве питання. Найбільше, коли буде ну, найбільші шанси, що таке введуть, що чоловіки зможуть. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Так, далі дивитися не буду, далі будемо дивитися пізніше, на півроку. Так, ну, в січні, звісно, ні. Лютий, березень. Дивіться, мені вже подобається в лютому, березні. В лютому будуть вже до цього йти якісь предпосилки. В березні, можливо. Угу. От мені найдужче імпонує місяць березень і місяць червень. Це два місяці, в яких є найбільші шанси того, що чоловіки зможуть виїжджати за кордон.
Причому в червні це буде вже якось законом урегульовано, тобто на законному рівні вони будуть виїжджати. Так що чекаємо. Я бачу, що травень-червень будуть цікаві місяці для нашої країни. Будуть проходити там цікаві події. Хочеться вже з нетерпінням <laughs> дочекатися цих місяців. Здається, вони будуть тихішими, чим є зараз. Так, і в мене залишилось останнє питання на сьогодні. На сьогоднішній ефір, бо і так затягнулось відео, 20 хвилин уже. Що чекає Росію після війни? Що чекає на країну Росію після війни? Коли закінчиться війна з Україною? Давайте на це питання я зроблю короткий прогноз. А якщо вам цікаво почути відповідь і більш детально розглянути це питання, що буде з тією країною, країною-агресором, ви пишіть під цим відео питання, і ми зробимо хороше, чисто відео про Росію. Так, дивіться, Росія стане країною ізольованою від світу. Тобто вона буде сама по собі. Над нею отримають перемогу, її придавлять, і багатьох країн це буде влаштовувати положення Росії, що вона як ізгой. Світ буде цьому радуватися. Сама країна, бачите, буде ізгой, вона нічого не зможе. На неї, мені здається, накладуть такі санкції, я ж кажу, що вона буде зв'язана по руках і ногах. Самі росіяни вряд ли зможуть десь масово мандрувати, так як вони це раніше робили. Так, звісно, лазейки якісь у них будуть. Десь, може, якось вони будуть в якісь країни виїжджати. Ну, нічого хорошого я для Росії не бачу. Так, ну, на сьогодні я закінчу давати відповіді на ваші питання. Якщо у вас ще виникнуть питання, те, що ви хочете розглянути, що вас цікавить, пишіть під даним відео свої коментарі, пишіть свої питання, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!